Наступне. Просто що у нас, не тільки у нас, а в цілому якось людям більше подобається бути роботами, коли за тебе все порішали і все. Ні. Я вважаю, що все ж таки ми повинні дерзати, шукати свої підходи. Так. Далі, да, з окремих частин. Тут ми то зробили. І тепер у мене от, я завжди, коли показую навіть самі прості предмети, я думаю, блін, як це зробити? У мене зараз такі мучення, там я думаю, так, імпровізувати. Як імпровізувати? Такий, блін, що ж їм показати? З чого почати? Я вагаюсь, у мене невпевненість, як перший раз. І от я такий думаю, ага, от у мене є оця ерунда, додам сюди, що? Окремий mesh, площину, plane. Угу. От у мене plane. От у мене plane. От у мене plane. І подивлюсь на це згори. Включу прозорість, ага. Мені потрібна столешниця, яка буде що? Трішечки повторювати оцю штуку, але не зовсім. Да? Тобто вона буде трішечки меншою. Я отак от її поставлю десь. Можна так, можна піти через от менюшку Item. У мене тут 2 на 2. Давайте я зроблю, дивіться, по X зроблю 1,8, да? Багато. Давайте 1,6. Вау, круто. А по Y, по зеленой, по зелененькой, да, зроблю, припустимо, там, 2,5, да? Спробуємо. Ой, малувато, да, давайте 2,6. 2,6. Во, нормас, у мене є площина, з якої я змогу витягнути оцю столешницю. От. А далі все просто. Дивіться, знову я включаю режим редагування, натискаю Tab. У мене це один полігон. Я починаю робити що? Inset. І я тут пригадую, блін, мені потрібна однакова стіночка. Ну, погано сміятися над людьми хворими, але у мене є здобувачі освіти там в коледжі, які починають ось за такого вже плачуть, сидять. Я не знаю, як там, або не плачуть, кидають. Ми пригадуємо, да, що ми повинні зробити. Ми повинні примінити трансформації розміру для того, щоб у нас Blender, коротше, считав цей об'єкт як новий, а не продовжував просчитувати оці фаски.
З, ну, оцими от деформаціями, да, тобто по товщині. Для цього от ми просто беремо в режимі об'єкту, натискаємо Ctrl-A, All Transforms. Все. І далі у нас, дивіться, як ровненько, все класненько виходить. Поставили, і далі у нас вибрати зовнішнє Select Outer. Вуаля. Да. Або навіть це, давайте це зарано, от. Що я зараз зроблю? Я просто видалю цю, ну, ви зрозуміли, видалю цю середню ерунду. Delete faces. От. І що я бачу? А я бачу те, що у мене оцей, коротше, шматок, да, він лицевими сторонами полігону дивиться вгору, а тильним дивиться вниз. Можна зробити таким чином. Дивіться, просто беремо, вибираємо Alt-E, Extrude Face Along Normals. Раз, і у нас він знову буде весь планарний. Весь. Можна заморочитися для того, щоб коротше, тренуватися. Дивіться, то вибрали весь mesh. Alt-N, Normals, Flip. І у нас, дивіться, тут буде червоне, а тут буде синє. Ну, тобто і так, і так можна. Раз, от у нас уже з вами столешниця. Така, як тут, тільки що. Тільки окремо. Класно, да? Окрема штучка у нас з вами. А тепер що? Тепер нам нужен кубик, з якого ми зробимо таку от ножичку. Одну. Беремо кубик з вами. Давайте зробимо.